Всім привіт! Сьогодні жим штанги лежачи. Починаємо поступово, легенько розігріваємось, готуємось до основної роботи. 20 на 10. 40 на 6. Поступово додаємо ваги, все спокійно і під контролем. 70 на 4. Продовжуємо грітися, готуємось до основної роботи. 95 на 3. Йдемо вище потихеньку і тримаємо стабільність русі. 115 на 3. Хороший підхід. Маємо відчути вже силу і контроль. 135 кілограмів. Передробочий підхід, працюємо на два повторення. Максимальна концентрація. Робимо. 155 кілограмів, перший робочий підхід. Легенька пауза і впевнений підйом. Працюємо. 3 плюс повторення.
Кілограма, другий підхід. Тримаємо темп і техніку. 155 кг, третій підхід, 3 плюс повторення. Максимальна зосередженість. Не забуваємо про паузу і працюємо. Ну що ж, перша частина тренування на сьогодні закінчена. Силова робота, силовий жим наш зроблений. Відпочиваємо, п'ємо водичку, готуємося до другої частини тренування, яка для всіх. Да, покачати, трішки вбити фізичну немічність. І гарненько качнемо грудні, і трішки попрацюємо з трицепсом. Ну що ж, продовжуємо. Друга частина. Тут вже завдання гарненько потренувати, покачати грудні м'язи. Знову ж таки, акцентуємося наверху, на формуванні. Щоб не було там правильно-неправильно, знову ж таки, я показую абсолютно свою історію. Звичайно, за 3 тижні до змагання я б як тренер вже б убрав би всю підкачку. Але ну, мені подобається просто так робити, і я себе так просто краще почуваю. Але тут що я зроблю? Вагу трішки поменше, да, і відповідно відпочинок буде невеликим. Для чого? Для того, щоб на велику вагу не заходити, просто гарний тонус, гарно налити м'язи, буквально змінюю диски і працюю. Тут жим штанги лежачи під наклоном, 4 підходи, 10-8 повторень.
Зведення рук в кросовері. Класна формуюча вправа. 4 підходи від 15 до 10 повторень. Завдання максимально розтягнути, максимально стискаємо саме грудними м'язами. І від початку до кінця м'язи грудей мають бути під напругою. Працюємо. Жим з гантелями лежачи на похилій лавці. 4 підходи, 10-8 повторень, гарна силова вправа, класика. Гантелі дадуть нам повну амплітуду і максимальне відчуття м'яза. Працюємо. Зведення рук метелику. 4 підходи, 15-10 повторень. Фокус на максимальному скороченні в м'язах і завжди тримаємо їх під напругою від початку руху до закінчення. І закінчуємо роботу на грудні. В брусах допрацьовуємо своєю вагою. Я буду працювати 3 підходи на максимум. Повний контроль, особливо на опусканнях. І закінчуємо сьогоднішню нашу роботу. Розгинання рук з верхнього блоку. 4 підходи, 10-8 повторень. Просто гарну заминочку, зарядку зробити. По-ветеранськи, плавненько, не спіша. І видушить. Друзі, ну що ж, завдання зробив, план виконав. Гарно попрацювали, гарно потрудились. Тепер час відновлення. І до зустрічі на наступному тренуванні.